Від імені Генасамблеї маю честь вітати його високоповажність Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, і даю йому слово для звернення. Пане Генс, генеральний секретар, шановні глави державні, десь рік десь вік тиждень тому я був на іншому боці світу у В'єтнамі на землі, яка колись де колись лилися ріки воєнної крові, і там була невелика група ветеранів американських і в'єтнамських. Я не обмінювалася особистими а, сувенірами, згадками з тієї війни. Ідентифікаційними картками і щоденником і мене страшенно зворушила реакція цих солдатів, цих солдатів, цих ветеранів. Це був наслідок багатодесятилітньої роботи з обох боків, щоб відповісти на спадок війни і вирішити працювати на користь миру і кращого майбутнього. Ніщо... У цій дорозі не було неминучим. багато десятиліть було б немислимо для американського президента бути в ганої поруч із очільником В'єтнаму і спільно говорити про взяти на себе зобов'язання для найвищого рівня партнерства цих цих країн. Це нагадування нам, що наша історія не, не мусить диктувати наше майбутнє. і з спільною, спільним проводом. Супротивники можуть стати партнерами. Величезні проблеми можуть бути вирішені. Глибокі рани можуть можна можуть бути заліковані. Не забуваємо цього. Коли ми вирішуємо, об'єднуватися і визнавати спільну надію всього людства. Коли ми тримаємося за руки для того, щоб схилити траєкторію, історії, ми знову отримаємо поворотну точку в історії світу, коли весь світ дивиться на нас, як президент Сполучених Штатів. Я розумію, що я розумію обов'язок моєї країни вести, провадити в цей важливий момент працювати з країнами кожного регіону. Знаходити з ними спільну мову, працювати із партнерами, які мають спільне бачення майбутнього нашого світу заради наших дітей, щоб наші діти не були голодними і щоб всі мали доступ до охорони здоров'я, щоб захищати наших працівників і наше довкілля, щоб наші підприємці мали доступ до можливостей, щоб конфлікти вирішувалися мирно, а країни прокладали власний шлях. Сполучені Штати прагнуть безпечнішого світу з кращим добробутом для всіх, бо ми знаємо, що наше майбутнє пов'язане із вашим. Ми знаємо, що наше майбутнє пов'язане із вашим. Ми знаємо, що жодна країна не може відповісти самотужки на виклики сьогодення. покоління, що передували нам організували міжнародні Об'єднаних Націй, і створили систему міжнародних органів, щоб відповісти на проблеми свого часу. Ця відповідь не завжди була досконалою, не завжди була ідеальною. Але спільно світ пройшов великий шлях з покращення життів усіх людей. Ми. Ми допомогли понад мільярду людей в надзвичайній бідності. Ми розширили доступ до освіти для величезної кількості дітей. Ми врятували десятки мільйонів життів, які були б втрачені перед лицем перед лицем, лицем, лицем хвороб, які можна лікувати. Впала смертність від віл і сніду це великою мірою тому, що працюють домовленості в понад 50 країнах, які рятують величезну кількість життів. Це свідчить про те, що ми можемо досягти, коли працюємо разом. Ми працюємо з тяжкими проблемами, і закликаємо усіх нас підтримувати, продовжувати наш поступ, щоб ніхто не залишився на самоті. Збудовані нами установи наприкінці Другої світової війни стали фундаментом нашого прогресу. Сполучені Штати. Беруть на себе зобов'язання підтримувати ці організації цього року. Ми радо знову долучаємося до ЮНЕСКО. Ми також визнаємо, що для того, щоб відповісти на проблемно нові проблеми для наших старих установ, ми мусимо оновлювати ці установи, щоб підтримувати мир у світі. Ми мусимо вкласти більше лідерських зусиль і більше спроможностей, які зараз існує всюди, особливо з тих регіонів, які раніше. Виключали Ми мусимо разом більш спільно і більш комплексно підходити до проблем і забезпечувати, що ми отримуємо результат для всіх усюди, а не лише в частині світу. Кажучи, просто 21 століття Нам потрібні а, результати 21 століття для того для нашого руху вперед. Це починається ось тут. В цьому в цій залі і спалі зі сполученим з об'єднаними з, об з організації об'єднаних націй я підтримав минулого року ідею розширення ради безпеки. Зараз ООН проводить наради з численними державами-членами. Ми докладемо і власних зусиль, щоб і далі підтримувати реформи, шукати пункти консенсусу і досягати поступу в наступ протягом наступного року. Ми мусимо здолати е, цей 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 блок, цей який, який дає е, рухатися прогресу. Нам потрібні нові голоси, більше поглядів довкола нашого спільного столу. ООН мусить і далі зберігати. Мир запобігати <that> конфліктам і полегшувати людське страждання. І Ми підтримуємо країни, які хочуть підтримувати і шукати нових рішень, зокрема щодо Гаїті карибські громади підтримували діалог в гаїтянському суспільстві. на мою я дякую президентові Рудо Кенії за те, що він очолив підтримуючу місію, я закликаю Раду Раду безпеки, підтримати цю мі... схвалити цю місію зараз. Народ Гаїті не може більше чекати. Ми очікуємо на те, щоб глобальні установи були більш інклюзивними і швидше реагували на потреби. Наприклад, ми багато реформували і розширили діяльність Світового банку. Розширили його фінансування на країни з нижчим рівнем прибутку заради цілей сталого розвитку і боротьби з такими викликами, як зміна клімату, під проводом нового президента Всесвітнього банку вже відбуваються зміни. Минулого року попросив конгрес США нового фінансування для того, щоб розширити фінансування світового банку організація група 20 мофан також працює з найбільшими економічними системами світу, щоб надати ще більше фінансування. Разом ми можемо. Перетвор... якісно перетворити позики світового банку. Оскільки це одна з найкращих знарядь доступних нам, а для надання високоякісних прозорих інвестицій і реформи то Реформа цих інституцій може бути може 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 все якісно змінити. Також ми пропонуємо, щоб країни, які розвиваються, отримали сильну присутність і голос міжнародному міжнародному співтоваристві. Ми хочемо підтримувати прозорість і конкурентну здатність і верховенство права і водночас дати йому можливість краще відповідати на виклики сьогодення, такий перехід до чистої енергії, захист працівників, підтримка інклюзивної і сталого, інклюзивного і сталого зростання і розвитку. Група 20 є надзвичайно важливим форумом для нашої співпраці, ми підтримуємо наші установи, і це лише частина картини. Також ми мусимо куда-нові партнерства і працювати з новими викликами постання нових технологій, такі як штучний інтелект. Містить в собі і величезний потенціал, і величезну небезпеку. ми мусимо запевнити що ці знаряддя з їхніми величезними можливостями використовуються власне для збільшення наших можливостей, а не для утисків. Разом із очільниками усього світу. Сполучені Штати намагаються зміцнити правила і вказівки для того, щоб технологія штучного інтелекту була безпечною, перш ніж вона стане доступною широкій громадськості, щоб бути впевненими, що ми керуємо цією технологією, а не навпаки, вона керує нами. Я готовий і далі працювати в рамках цієї установи та інших міжнародних організацій, і прямо з різними очільниками світу для того, щоб Об'єднати і використати цю силу заради добра і захистити наших громадян. Це вимагатиме зусиль від нас усіх. Ми вже давно цим займаємося, і це займе зусиль усіх нас в кожному регіоні цього світу. Сполучені Штати мобілізують партнерства, Спільну дію для того, щоб привнести спіль... новий підхід до спільних проблем. Тут у західному в західній півколі Ми підтримали Лос-Анджелесську декларацію щодо міграції і захисту і започаткували регіональний, регіональний підхід до регіональної проблеми, щоб краще підтримувати закони і захищати права мігрантів в, інтерп... в Тихоокеанському регіоні. Ми підняли наш рівень партнерства з Індією, Японією і Австралією і на щоб створити конкретний прогрес для всіх мешканців регіону з приводу як вакцин, так і морської безпеки. Лише вчора, після двох консультацій, сполучені штати об'єднали десятки країн з чотирьох континентів для створення нового партнерства. і співпраці для того, щоб ці країни могли краще працювати в питаннях науки, захисту довкілля і сталого економічного розвитку. Ми об'єднали майже 100 країн і спільно, щоб створити спільну коаліцію з боротьби з фентанілом і, і інших медикаментів, щоб зменшити людський кошт цієї катастрофи. з тим, як наша географія розширюється, ми співпрацюємо із нашими партнерами. Для того щоб створити великі мережі і захистити усіх наших людей, окрім цього, ми скликаємо саміт, дем, саміт з демократії, щоб підтримати демократичні установи, виконати корупцію і відмовитися від політичного насильства. І в цей момент ми демократично, коли демократично обрані уряди скидають в західній і центральній Африці, ми згадуємо, що це. Да і далі важливо і нагально. Ми підтримуємо африканський союз. Ми не відступимо від цінностей, які надають нам сили. Ми. Підтримуватиму демократію, яка є нашим найкращим знаряддям в пошуку відповідей на проблеми, які з якими стикаємося по всьому світу. Ми намагаємося показати, як демократія може здати відповіді на питання, такі які допомагатимуть життю людей. партнерство з інвестицій є відповіддю на величезну потребу, і нагоду пов'язану з інвестицією в бідніші країни, особливо в Америці, Латинській Америці і Південно-Східній Азії, через стратегічні. Інвестиції група семи готова працювати із різними сторонами, щоб разом змобілізувати мобілізувати понад 600 мільярдів доларів з фінансування інфраструктури до 2027 року. Сполучені Штати вже залучили понад 30 мільярдів на сьогодні. А ми створили перегони до гори, щоб створити стабільні. Умови для працівників, а також захисту інтелектуальної власності, ми розглядаємо економічні коридори для того, щоб максимізувати наслідки наших інвестицій і створити наслідки і результати в різних країнах і в різних секторах. Наприклад, з... Західного порту Анголи до Замбії ми хочемо підтримати конективність регіону і посилити харчову безпеку, продовольчу безпеку в Африці. Так само і е, оголошені спроби групи 20-тьох поєднати Індію з Європою і Саудію, Саудівською Аравією. Це підніме ін... This інвестиційні нагоди в обох в обох континентах це частина наших кроків з побудови більш розвиненого і сталого середнього сходу. демонструє нам, як розвиток ізраїлю допомагає нам стабілізувати регіон так. В той самий час, як ми підтримуємо справедливий справедливий мир між Ізраїлем і Палестиною двома державами для двох народів. Дозвольте мені пояснити, що не з цих партнерів партнерство не стосується конкретної країни, а стосується позитивного бачення нашого спільного майбутнього щодо Китаю. Я хочу бути чітким і послідовним. Ми прагнемо відповідально ставитися до конкуренції між нашими країнами, щоб ця конкуренція не перетворилася на конфлікт. Я вже казав що ми підтримуємо. Зниження ризику а не відсторонення від Китаю. Ми відповідатимемо на а, залякування. Ми будемо вимагати рівних економічних умов, але ми також готові співпрацювати з Китаєм а, в тих питаннях, де прогрес залежить від наших спільних зусиль. Це ніде не є так важливо, як у як у боротьбі з кризою клімату, яка лише поглиблюється. Ми бачимо це всюди. Рекордні температури в Сполучених Штатах і в Китаї, пожежі, лісові пожежі в північній Америці, в південній Європі. Величезна посуха, одна на 50 років посуха в Африці. Трагічні, трагічні потопи в Лівії. Я моє серце, моє мої співчуття зараз виходять до народу Лівії, які втратили купу людей. Все це говорить про наш нашу невдачу позбав, позбутися залежності від викопних викопного пального. Впродовж одного дня наш моєї адміністрації сполучена uh, uh, від, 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 від першого дня us, коли the я the став президентом ми трактуємо Last цей Цю проблему як таку, яка загрожує всьому світові минулого року. Я підписав найбільші інвестиції за всю історію всього світу, які мають долучитися до боротьби із кліматичною кризою і рухом світ рухом до чистої енергії. Також ми хочемо почетворити наше фінансування клімату. Будемо вимагати від країн адаптуватися до наслідків клімату і дотримувати своїх цілей цього року. Ми рухаємося до того, щоб підписати е, фінансове е, зобов'язання щодо клімату, взяти на себе в рамках Паризького договору. Нам потрібні більші інвестиції від публічного і приватного сектору, особливо від тих країн, які так мало докладалися е, до, до викидів, але так постраждали від їхніх наслідків. Сполучені Штати працюють безпосередньо з Тихоокеанськими островами. Щоб допомогти цим країнам адаптуватися і боротися із наслідками змін клімату, навіть зараз, коли ми створюємо нові партнерства, інноваційні партнерства для того, щоб захищати саме зараз, ми щоб захищати а, світ від змін клімату, ми створюємо попит на ринку для зелених продуктів і в різних галузях різних галузях індустрії ми залучаємо долучаємо фермерів до рішень кліматичних рішень і боротьби з кліматичними шоками У нас є глобальні плани щодо метану які зараз підтримали понад 50 країн які Намагаються знизити а, гази парникові гази в рамках цього десятиліття. Все це нам доступне. Ми мусимо з, так, з таким самим, з такою самою посвятою підійти а, до цього, як і до цілей сталого розвитку 2003, 2030 року. Ці цілі були ухвалені як мапа, як план. Однак істина полягає в тому, що за десятиліття прогресу світ втратив трохи трохи втртрохизбентежений за останні роки після пандемії ковіду. Криз і конфліктів за перші два роки моєї адміністрації сполучені штати інвестували понад 100 мільярдів доларів для розвитку і прогресу підтримки продовольчої безпеки, розширення доступу до освіти по всьому світу, зміцнення системи охорони здоров'я і боротьби з хворобами Ми допомогли мобілізувати ще ще мільярди в приватних інвестиціях інвестиція приватного сектору для того, щоб прискорити наш прогрес, наш поступ для досягнення цих цілей. Сталого розвитку всі ми мусимо зробити більше. Мусимо створити нові партнерства, змінити те, як ми працюємо з цими проблемами, відкрити. Трильйони нового фінансування покликатися на всі джерела. Ми мусимо закривати прогалини і відповідати на невдачі нашої системи, що їх оголоси, оголила пандемія. Запевнити, що дівчата і жінки цілковито є учасниками нашого прогр... учасницями нашого прогресу. Ми мусимо боротися із боргами, які стримують таку велику кількість бідніших країн країни, які більше переймаються сплатою боргу ніж своїм власним Walsh народом, сповільнюють свій розвиток. Сполучені Штати і далі стають uh, найбільшим донором. найбільшою країною донором гуманітарної гуманітарної допомоги uh, в цей момент у світі Панове, співпраця партнерство це ключі до прогресу. І боротьби з проблемами які впливають на на всіх, це база відповідального глобального лідерства. Ми не пов... Ми не зобов'язані погоджуватися в усьому для того, щоб рухатися вперед в питаннях контролю над добро... озброєннями. на наріжний камінь глобальної міжнародної безпеки. Через 50 років прогресу в договорах про нерозповсюдження не зараз Росія порушує і зневажає. Ається до, до до договори вона поводиться безвідповідально і зменшує безпеку по всьому світу. Сполучені Штати хочуть зменшити погрозу загрозу від зброї масового знищення і вести, своїм очолити своїм вести перед своїм прикладом цього року. ми знищили останній останній набір хімічної зброї. <звучить> і ми за, ми uh, засуджуємо те, що північна Корея і далі порушує uh, резолюції ООН, Але ми готові підтримувати дипломатію для того, щоб uh, для деденуклеарізації корейського півострову. Ми і далі підтримуємо uh, думку про те, що Іран не повинен здобути ядерну зброю. Ми, працюючи з нашими установами і з новими партнерствами, я хочу підтвердити, що певні принципи міжнародної системи не є священні, доторканні. Права людини, територіальна цілісність це ключові, це базові основи, це стовпи хартії ООН, стовпи міжнародних мирних міжнародних стосунків. Без них ми не можемо досягти наших цілей. Це незмінно. І це не може мінятися тим не менш, ось вже другий рік поспіль це зібрання, яке присвячене мирному вирішенню конфліктів, затемнене тінню війни, на ньому лежить тінь війни, незаконної загарбницької війни, неспровокованої війни, що її Росія розпочала проти своєї сусідки свого сусіда України. Як і кожна країна, сполучені штати хочуть, щоб ця щоб ця війна закінчилася. і жодна країна не хоче, щоб ця війна закінчилася більше ніж Україна. Ми підтримуємо Україну. У її прагненні добитися дипломатичного Russia Russia вирішення для тривалого миру. Росія і лише Росія несе відповідальність за цю війну. Лише Росія має владу негайно припинити цю війну, і лише Росія стоїть на на шляху, стоїть на перепоні миру. Тому що ціною миру, яку оголосила Росія, це капітуляція України, територія України і діти України. Росія вважає, що світ змучиться і дозволить їй і далі знущатися з України без наслідків. Але я запитаю вас таке: якщо ми відмовимося від ключових принципів ООН для того, щоб замирити агресора, чи, чи може хтось із членів цієї організації бути впевненими, що вони захищені? Якщо ми дозволимо поділити Україну то чи в безпеці незалежність будь-якої країни я? За всієї поваги вважаю, що відповідь на це ні. Ми мусимо відповісти на цю наглу агресію сьогодні, щоб стримати майбутню агресію завтра. Саме тому сполучені штати разом з нашими партнерами і союзниками всьому світу і далі підтримують величний народ України у його боротьбі за суверенітет, територіальну цінність, цілісність і свободу. це інвестиція не лише в майбутнє України, це інвестиція в майбутнє а, кожної країни, оскільки в світі діють спільні правила, які стосуються всіх країн. А, і під, ми намагаємося підтримати права кожної країни незалежно від її розвитку. Суверенітет, територіальна цілісність є непорушною базою, непорушним фундаментом цієї шляхетної організації. А універсальні права людини є нашою полярною зорею не можна пожертвувати ні того, ні іншого. 70 років тому універсальна декларація прав людини стала виразом колективної надії. Її створив комітет, що представляв різні віросповідання, різні філософії права, що містяться у цій у цій декларації є засадничими і вічними. І хоча ми все ще. Намагаємося підтримати ці невідчужені права, вони залишаються непорушними. Ми не можемо закривати очі на порушення чи в Тегерані, чи в Дарфурі, чи будь-де ще. Ми мусимо запевнити, що жінки і дівчата отримують рівні права і рівну участь у своїх суспільствах. Що корінні групи, меншини, люди з люди з інвалідністю, не стикаються з системною дискримінацією, що товариство ЛГБТ не є, не отримує переслідування і не страждає від насильства через свою ідентичність. Ці права є частиною нашого нашої спільної людяності. Без них, якщо їх немає будь-де, то втрата відчувається повсюди. Вони основоположні для людського прогресу, який нас об'єднує. Шановні глави держав, дозволю собі завершити таким В цю поворотну точку історії. Нас судитимуть, виходячи з того, чи виконали ми взяті перед собою, перед одне одним обіцянки. Обіцянки взяті перед найвразливішими і перед тими, хто успадкує створений нами світ. чи знайдемо ми у собі відвагу зробити необхідне щоб врятувати планету, щоб захистити людську гідність, щоб створити можливості для людей усюди, щоб підтримати основополож... основні положення ООН. Дозвольте відповісти на це запитання. Так, ми мусимо витрило. і зробимо. Перед нами тяжкий і довгий шлях. Але якщо ми збережемо не здамося, якщо ми не втратимо віру в себе і поктом покажемо, що це можливо, зробімо цю роботу разом. Створімо прогрес для усіх. Скеруємо траєкторію історії для добра всього світу. Це нам під силу. Дуже дякую за вашу увагу.